Блаженнішого митрополита Володимира, якого нещодавно, вісімнадцятого числа, відвідували наші священнослужителі і миряни. Слава Богу, блаженнішому зараз краще. Предстоятель зараз хворіє, але по Божій милості він вже і починає потрошку підводитися, і е, повертається до нього мова, і по милості Божій Господь воздвигає нашого предстоятеля, але е, завжди наш владика, блаженніший митрополит Володимир, молиться за всіх людей, за весь світ, о мірі всього міра, і в серці його і в душі є місце для кожного з нас. Нехай молитвами нашого предстоятеля і молитвами церкви і земної, і небесної з кожним все Господь управляє з ласки своєї. Ми сьогодні багато говорили про те, що таке хрестонесіння і що означає нести свій хрест. Але що б з нами не траплялося, яким би інколи не здавався нам важким наш життєвий хрест, все ми повинні сприймати не інакше, як милість від Бога. Як говорить владика Антоній Сурозький, все в житті милість. Тож будемо з подякою Богові за все і в подальшому нести кожний свій життєвий хрест, роблячи це з радістю, не ремствуючи, з подякою за все Творцеві. Дякуємо всім за святі молитви. Будь ласка, можете підходити, прикладатися до хреста, який лежить на центральному аналої. Хрест грецький, його в свій час привезли наші друзі з Франції. І зараз ми розпочинаємо заупокійну панахидну службу літію. Після літії ми будемо продовжувати таїнство сповіді. Для тих людей, хто хотів би сповідатися, будемо продовжувати звершувати це таїнство. І потім у нас будуть возноситися в храмі подячні молитви після святого причастя. Ми будемо готуватися до спільної трапези, під час якої ми зможемо продовжити наше духовне.